Сьогодні вранці Україна завдала удари по російських військових аеродромах Борисоглібськ під Воронежем, по Енгельсу, а також по Чебоксарах в Чувашії. Це підтвердив і Генштаб. За його даними, в результаті удару знищено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак, а також, ймовірно, інші літаки. В місті Борисоглібськ Воронезької області моніторинг пожеж НАСА фіксує задимлення в районі військового аеродрому. Генштаб підтвердив атаку по летовищу, на якому базуються літаки Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Сили оборони поцілили по складу із керованими авіабомбами, навчально-бойовому літаку та, ймовірно, іншим літакам. У Чебоксарах, що у Чувашській республіці, місцева влада підтвердила атаку по складу і заводу «ВНІР Прогрес». Він виробляє деталі для російських дронів. Жителі Енгельса кажуть про удар по місцевому військовому аеродрому. Під атакою був і Саратов. Російське Міноборони заявляє, що за ніч їхня ППО начебто знищила 94 дрони.
Опа, ты сюда летит, сюда летит, сюда летит.
Ой, сюди летить, сюди летить, сюди летить. Офігіти.
Себе.
Так, якийсь склад горить.
Це були кадри з передмістя Чебоксарів, селище Лапасари. Ну і дещо подробиць ударів по підприємствах, які виробляють деталі до гераній і шахедів. Зокрема, в НІР «Прогрес», ймовірно, було уражено новий цех заводу, який спеціалізується на навігаційній та транспортній апаратурі, включно із супутниковими приймачами, антенами та модулями «Комета» для ГЛОНАСС, GPS «Галілео», що застосовуються як в безпілотниках, так і в ракетах, тих що «Іскандер-М» та «Калібр». А також займається виробництвом автоматичних вимикачів, контактної та безконтактної апаратури, реле, зокрема, для підводних човнів проєкту «Ясінь-М», розробці програмно-апаратних комплексів для кораблебудування, енергетики та промисловості включно. Ну і також виготовлення електронних модулів, прикладної комп'ютерної та периферійної техніки, елементів надвеликих інтегральних схем.
Ну і момент одного з дронів у Енгельсі виклали російські пабліки. Падіння одного з дронів. Очевидно, внаслідок роботи ППО і пригнічення зв'язку засобами РЕБ безпілотник втратив висоту.
Де він? Він потрапив у будинок? Потрапили в будинок?
Загалом цей тиждень був щедрий на вибухи у Росії. До прикладу, лунали вони у російському Іжевську, де знаходиться, наприклад, Іжевський електромеханічний завод «Купол». Це один із головних виробників ЗРК «Тор» та ударних БПЛА, таких як «Гарпія А1» для армії РФ. Невдовзі дрони залетіли і вглиб Російської Федерації. Вчора вранці вибухи пролунали у передмісті Москви у Сергієвому Посаді. А вже вдень добрі дрони завітали до Шебекіного у Білгородській області. Там вони наробили диму із хімічного підприємства, яке довгий час горіло.
Ну а зет-воєнкори почали подавати тривожні новини, що на Курщині сили оборони України знищили командування 155-ї бригади. Про це якось емоційно розповів один із них, поділившись даними, що ліквідація російських офіцерів була проведена за допомогою керованих бомб.
Нам же почему-то никто не говорит, что, блядь, руководство, блядь, все погибло, 155-й почему-то уже 4 хомяка прилетело четко в цель.
Нам чомусь ніхто не каже, що керівництво все мертве. По 155 чомусь вже 4 хом'ячки вже прилетіли чітко до по цілі. Тому що у нас немає роботи ППО, а вона дорога.
Потому что у нас нет работы РЭРа, блядь.
Її не купують.
А он дорогой, а его не покупают.
Тому нам дають ці дрони Добриня, який не літає, переробити його треба.
Поэтому нам приходят вот эти дроны, блядь, Добрыни, залупу, это, который не летает, переделать надо.
Сибіряк, який сам по собі літає 14 хвилин.
Этот ебаный сибирячок уже сколько сам по себе летает 14 минут.
Кого йому підіймати? Він сам злетіти не може, свистить.
Кого там ему поднять?
Ось таке ллється з телевізора.
Он сам себя не может.